Христос воскрес! Я чув історію, що один чоловік захворів і пішов жити в ліс. І на рак захворів. І жив в лісі півроку, харчувався своїми ягодами, смачними ожинами, малиною та, та іншими грибами, лісовими тваринами. І вилікувався повністю від раку. Ліс лікує, тому що тут чисте повітря, ну, бачите, ззаді мене сосни. Чисте повітря цілюще, як пише в книжці. То солодке повітря. Ягоди цілющі, смачні, дуже смачніші за свійські. Малина і ожина, та й гриби. Та якщо дім мати в лісі, то жити. Тут краса, красиві дерева кругом. Краса теж лікує, бо від краси радість. Одні плюси. Та й звірі. Чисте повітря очищає. Солодке повітря. Це любов солодка, свята. Амінь.